І Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, долучається до нашого ефіру. Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Чи можете ви нам розказати більше про цю ситуацію, що, власне, відбувалося цієї ночі в Криму, що вам відомо?
Ну, наразі треба чекати офіційних релізів з цього приводу. Поки що інформації в повному обсязі верифікованої немає, ще трошки рано. Але, в принципі, по нашій частині у нас ситуація стала. В морі зараз 13 одиниць спостерігається, виконують учбові завдання, завдання з охорони пунктів базування критичної інфраструктури. Тобто, так, одиниць сьогодні зранку спостерігаємо досить багато. Серед них два носії, загальним залпом до 16 ракет може бути. Але сказати, що якось змінюється ситуація критично або вагомо в морі, я не можу поки.
А ось ці ракети, калібри, так, мається на увазі, Дмитре, якими вони споряджають свої ракетоносії. Чи здатні росіяни безпечно споряджати ось ці калібри на ракетоносії в самому Севастополі? Тому що, за тією інформацією, яка озвучується, власне, там бази, де знаходиться це озброєння, перебувають.
Якби це було можливо у такому форматі, як раніше, якби вони себе почували там в безпеці, вони б не передислоковували кораблі і просто користувалися б цим пунктом базування, тому що це основний пункт базування в Чорному морі, але цього наразі не відбувається. Вони туди можуть зайти і вийти досить швидко, не затримуючись, і досить нечасто. Тому, звісно, вони розуміють, що там небезпечно. І це по факту так і є.
Пане Дмитре, ми чуємо все частіше про спецоперації і ГУР, і СБУ на ворожій території. Чи можемо ми зараз підбити якийсь проміжний підсумок, скільки у нас було знищено ворожих кораблів і, власне, що іще залишається на озброєнні російського флоту варте уваги нашої?
Так, звісно, якщо брати лише флот, це 22 одиниці знищено, 13 пошкоджено. Це досить вже серйозний показник, враховуючи загальну кількість. Залишаються, звісно, серед пріоритетних цілей, це не секрет, носії крилатих ракет, яких в середньому в Азово-Чорноморському регіоні десяток, серед яких 4 субмарини. Звісно, великі десантні кораблі так само. І решта бойових одиниць, які могли б брати участь у бойових діях проти України. Але станом на зараз, як можна зрозуміти з їхньої практики і загалом, основні одиниці, які вони використовують для нанесення вогневого ураження по нашій території, це носії крилатих ракет.
Дмитре, а 13 кораблів зараз беруть там в якихось своїх навчаннях російського флоту, два ракетоносії. А скільки взагалі кораблів вдалося знищити? Знову ж таки, будемо підбивати такі проміжні підсумки. І що залишається у них з того, що може реально становити небезпеку? Що найбільше загрожує?
Ну, як я і казав раніше, найбільше загрожують саме носії крилатих ракет, тому що це зброя дистанційної фактично дії, її можна застосовувати з різноманітних куточків Чорного моря, зберігати якусь відстань досить велику, наскільки це можливо в Чорному морі, для того, щоб якось забезпечити їхню безпеку. Тому ці якраз носії в першу чергу російські окупанти передислокували з Криму до Новоросійську, інших пунктів базування. І станом на зараз ці носії, ці кораблі є найбільшою загрозою для України. Решта кораблів, які, наприклад, мають там протикорабельні комплекси або ті самі десантні кораблі, вони фактично станом на зараз у бойових діях не застосовуються. Вони виконують різноманітні завдання. Також є кораблі, які можуть виконувати завдання там зведення розвідки, протимінні кораблі, тральники, наприклад. Вони виконують повсякденні бойові завдання біля берегів окупованого Криму, біля своїх берегів. Такої загрози вони для нас зараз не несуть, як носії. Що стосується великих десантних кораблів, їх так само зараз застосувати за призначенням фактично росіяни не можуть, тому що провести зараз операцію з висадки десанту фактично неможливо. З 13 одиниць, які вони назбирали перед початком повномасштабного вторгнення, в строю зараз залишається лише 6. 7 одиниць виведено з ладу, 3 з них назавжди і 4 перебувають у довготривалому ремонті. Тому, знов-таки, повертаючись до початку нашого питання, головним пріоритетним зараз для нас є, звісно, забезпечення безпеки саме в протидії цим кораблям, які є носіями крилатих ракет.
Що ж, дякуємо вам, Дмитре. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, долучався до нашого ефіру із оперативною ситуацією по тому, що відбувається в акваторії Чорного моря.